В органах Національної поліції з дві тисячі двадцять третього року. Спочатку був в батальйоні конвойної служби, після чого я дізнався, то, що був створений стрілецький батальйон «КОРД», і зап-, і запропонували йти туди, і я без вагань звернувся. Перша моя ротація — це в-, був Донецький напрямок у місто Торецьк. Як тільки ми, ми їхали, по нас вже одразу по-, починався обстріл, і артилерійський, і мінометний. Тобто в нас все, що можна, то в принципі і летіло. Ми забезпечили певний відхід, е, груп з позицій певних, е, група відійшла, і відповідно ми йшли за ними, і знову ж таки посеред ночі ідеш, кругом пальба, всю-, всюди зліва, справа, ззаді щось прилітає, зривається. Страшно, але, м, холодний розум, певні навички, які вже були здобуті і до того, і вже під час навчання перед поїздками на схід, вони дають своє.
Торецьк. Багатоповерхівка. А саме те, що з нього сталося.
Друга поїздка — це було, е, в район багатоповерхівок, коли супротивник зірвав кусок стіни, тобто то ми вже після того мали від-, відбивати штурми. Штурми були періодичні, переважно лізли десь більше в туман, вночі. Доводилось і вибивати ворога з по-, з його укріплень. Маю декілька чоловік на своїй совісті. Під час останнього виходу, коли нас штурмували, більше тижня вони лізли, було поруч бетонне укриття, з якого ми їх мали вибити. Так само до них ще періодично бігло підкріплення, яке вдало нами знищувало. Щоб не отримати якусь кулю, там вже стіною прикрився, там десь присів, десь приліг. Весь час командування, а, давало певні підсказки, де, де може бути ворог або з якої сторони він наближається. Тобто, і відповідно, старалися йти на випередження з ворогом. Складно, тому що, м, це ночі без сну, це постійний стрес, постійний адреналін.
В тебе є тільки твої побратими, є командування на рації і певна задача, і, і, і яку ти мусиш виконати. На війні там кожен, хто, хто з тобою, це є товариш, це є твій, твій колега, адже в випадку, не дай Боже, якогось поранення, вони тобі допоможуть, чи ти їм допоможеш, це є постійне прикриття. Ви все ділите на двох, чи там на чотирьох, шість, вісім чоловік, ну, ну байдуже, скільки вас там, але ви весь час ділитесь, тобто ви, ви там мусите довіряти один другому, адже без цього буде біда. Немає такої людини на території нашої держави, яку би не змінила війна. Після війни я себе бачу діючим працівником поліції в цьому підрозділі. Сім'я наразі є дівчина, батьки, брат старший. Хочеться і хлопчика, і дівчинку. Хлопчика більше був такий, що трошки в мене, напевно, пішов бойовим характером, а дівчинка хай більше йде в маму. Ти знаєш, то, що окрім своєї сім'ї, ще й люди, ти йдеш на їхній захист.